Викладом такої напруженості на політичній арені в останній третині 19 століття, і внаслідок Сан, -Стефан... Сан Стефанського мирного договору між Туреччиною і Росією на Балканах відбули значні геополітичні зміни. Для перегляду умов цього договору було скликано Берлінський конгрес влітку 1878-го, на якому анногорська монархія отримала право окупувати Боснію і Герцеговину, яка по факту ще й залишалася частиною Османської імперії. Це рішення воно викликало. Невдоволення мусульманського населення Боснії Герцеговини, тому що вони побоювалися втратити своїх суспільних і економічних привілеїв, які мали в Османській імперії, тому що до цього номінальний суверенітет над цим регіоном належав порті. Проте з 1878 року, де факту контроль перейшов до Австро-Угорщини, а вже 1908 року ця територія була остаточно анексована і війшла до складу Австро-Угорщини на правах окремої адміністративно-територіальної одиниці. І вже в, 1918, в 1912 році Іслам отримав статус визнаної державної релігії в Австро-Угорщині. Отож, нова адміністрація вона зіткнулася з серйозним викликом, адже вона отримала нову територію, яка має надзвичайно строкати населення, строкати як за етнічним складом, так і за релігійним складом. Тому що у нас тут одночасно є православні серби, у нас є босніці мусульмани, і у нас є хорвати-католики. І ці розбіжності між релігійними громадами вони були набагато глибшими ніж здавалося на перший погляд, і вони мали під собою в першу чергу соціальні і економічні причини. Проте Астроурська адміністрація вона намагалася поступово пропонувати компромісу місцевому населенню. Так, наприклад, схвалювалася робота навчальних закладів: як мусульманських, так і православних, так і католицьких. Е, також е, особливий підхід загалом до цього населення в регіоні почався з того, що перше, велетенська кількість мусульманського населення дійшла до складу цієї монархії, яка ну, факту там домінуюча релігія це католицизм. І власне мусульманська культура на цій території вона просувалася за допомогою книги віршів, зібраних Костю Германом, і текстів, які позитивно відгукувалися про нову владу. Особливо підтримував цю політику Мехмет Бей Бейкапетанович, який власне, видав брошуру, яку ви бачите на екрані, що думають мусульмани в Боснії». І власне Мехмет Бей Бейкапетанович він потім в 90-х роках був мером Сараєва. Е, і ця бришура вона позитивно відгукувалася про політику австрійської влади, і таким чином вони старалися е, якби, привернути, схилити їх до співпраці, зробити більш лояльно. Е, також е, е, австрійська адміністрація побоювалася, що мусульмани піддадуться хорватським чи сербським впливам, е, тому вони почали ставитися з повагою до мусульманської еліти. Тому що по факту саме ця мусульманська еліта боснійська вона й була носієм цієї ідентичності. І також культурна емансипація була досягнена тим шляхом, що надавалися певні привілеї мусульманам в культурному житті, і таким самим чином і повслаблювався ще й зв'язок, як з Туреччиною, так і загалом з усією османською спадщиною, яка була на, цьому, на цих теренах. І головною метою, яку ставила перед собою австро-угорська адміністрація, було створення унікальної боснійсько-герцеговинської нації, яка б стала несприятливою до прямого сербського чи хорватського впливу, а також опосередковано повністю позбавити будь-якого посередкованого впливу російського чи турецького. І це амбітне завдання вважалося насправді дуже великим викликом. Проте адміністратор, управитель цієї провінції, Бенімін фон Колай, який на той час був власне, міністром фінансів і губернатором боснії Герцеговини, він вірив, що на цих теренах от Західний дух зможе перемогти східний. І власне про цивілізаційну місію. Модернізація, яку розпочала австрійська адміністрація на тих теренах, вона стала однією з спроб викладати свою присутність в Боснії-Герцеговині. І в цей період був потужний промисловий розвиток, активно розвиваються залізниці, модернізація суспільства, досконалення управління, тобто загалом швидке зростання міського населення почалося, розширення будівельної діяльності. Тобто надзвичайно швидко вони почали це все відбудовувати, вливати велику кількість коштів. А і саме в архітектурі постало завдання утвердити якийсь стилістичний вираз, що мав об'єднати елементи сходу і заходу, і який би всі представники різних національностей, які перебувають в боснії Герцоговини, могли сприйняти як своє, ідентифікувати як своє, тобто щоб вони не схилялися на якісь там різні сторони, а щоб в них було ціна. Це нас всіх об'єднує. І, власне, про міфи, які пов'язані вже з архітектурою і цією діяльністю австро-угорської адміністрації. Перший міф те, що неомавританський стиль був розроблений спеціально для Боснії і Герцеговини австро-угорськими архітекторами та адміністраторами. Це не так. Тому що вже в 19 столітті було надзвичайно велика кількість прикладів по всій Австро-Угорщині. І цей стиль зарекомендував себе в першу чергу як стиль синагог. В Босній Герцеговині він став таким собі політичним проектом, спрямованим саме на уніфікацію нації. І вважалося саме адміністраторами, вважалося, що цей стиль він буде відображати цю східну атмосферу, яка перебуває в Босні і Герцеговині. І водночас ще це місцевий стиль, чи це запозичений стиль, він мав би допомогти завоювати симпатії численного мусульманського населення. І також ще одна мета, з якою використовували цей стиль, це справити враження на іноземних гостей. Тобто, щоб людина, яка в перший раз приїжджає на ці терени, вона приїжджає на вокзал в нем британському стилі. Вона прогулюється, прогулюється далі, вона бачить якісь заклади, вона бачить готелі, вона доходить в центр, вона бачить ратушу. Тобто і створюється от така от східна атмосфера, така екзотика. Тобто, це ще одна була ціль, яку переслідувала ця адміністрація. Загалом всі... Є на теренах Боснії герцеговини в неомавританському стилі, можна розділити на умовно шість груп. тобто ті, що належать до таких міських, більше громадських, можливо, навіть сказати, будівель це ратуші, певні сакральні споруди, культові освітні заклади, залізничні вокзали та готелі. Громадські лазні і окрема група це приватні діли. Про них ми не будемо сьогодні детальніше говорити. От, але серед цих всіх будівель виділяються ратуші, тому що ратуша, яку ви власне бачите перед собою на екрані, вона стає новим символом, символом нової адміністрації, і зазвичай ратуша того періоду це є найбільш монументальна споруда в місті. І власне ратуша висара. Будована 1896 року, і дуже цікаво, як вибирали саме проєкт до цієї ратуші. Тому що от вона побудована з над проектом, з яким спільно працювали Карл Паржик, Олександр Вітик і Кирило Метод Кубекович. Чому так багато людей? Тому що перший проект розробив муравський архітектор Кавер... Карл Паржик. Він отримав пряме замовлення від Палая, тобто від міністра фінансів. Але губернатору не сподобалося. Чому? Тому що проект спершика він нагадував занадто візантійський стиль. От ми минулого року багато говорили про джерела нахнення. І там було занадто багато від Візантії. А Це нагадувало більше вже сербсько-візантійський, тобто вже більше до сербів. І він відкинув цей проект, тому що ну, такий натужеві дуже період, він не хотів, щоб це хоч якось, хоч комусь нагадувало про Сербію. Тому він підтримав інший проект, тому що він хотів побудов, ну, спільну ідентичність створити для всіх трьох національностей. Тому перевага була надана проекту Олександру Бітика, який двічі їздив до Каїра. Щоб створити ідеальні креслення середньовічних ісламських пам'яток, які лягли в основу проєкту. І, власне, елементи фасаду цієї ратуші, яку ви бачите перед собою на екрані, вони слугували зразком для будівництва інших адміністративних будівель в цьому ж таки стилі. Зараз трошки детальніше фотографії. Тут ви бачите ну, власне, монументальність цієї споруди. Це внутрішнє оздоблення, це знову ж таки елементи внутрішнього. Ми бачимо таке все яскраве, пише, тобто це монументальна споруда. Але є але. Тому що неомавританський стиль в Босній Герцеговині в першу чергу використовувався саме для будівництва споруд для мусульманської громади. Те, що ось ця ратуша, яку ви щойно побачили, стала найкращим прикладом реалізації, воно знову ж таки затьмарило той факт, тому що орієнтальна архітектура вона спершу почала використовуватися саме для мусульманських споруд, і тут ми можемо побачити власне, приклад це школа ісламського права. Чому вона з'явилася? Тому що е, знову ж таки адміністрація стикнулася з проблемою, що елітні Боснії своїх дітей на навчання продовжують відправляти до Стамбула. А завдання стоїть? Розривати повністю будь-які зв'язки з Туреччиною. Тому постала необхідність створити навчальний заклад, який ну, міг би стати відповідником. Навіщо відправляти в Туреччину? Навіщо в Стамбул, якщо ось тут є точно такий самий навчальний заклад? І тому Карл Фаржік, Проєкт ратуші, якого потім відкинули, він спроектував сарайю власне цю е, школу ісламського права в неомавританському стилі. І що можна побачити спільно? Хоча ця будівля, бачимо, знову ж таки по періоду, 88-й-89 рік. Ратуша це вже середина 90-х. Але спільна риса, оці от полоски і кольори, бачите, е, такий жовтий і червоний. Е, Чорно-біле фото багажної якості не було, але знову ж таки саме монументальність. І е, ця школа, власне, вона розвінчує ще один міф, пов'язаний з архітектурною діяльністю, е, тому що власне, чому суть міфу? Архітектор і адміністрація провінції з політичних міркувань вони повністю ігнорували будь-які османські архітектурні традиції, які тут були. Вони це повністю відкидали. Це міф. Чому? Тому що, власне, навіть в основі проекту цієї е, школи ісламського права лежить проект найстрішої мечеті. Боснії Герцеговини це газікустребери газі і медресе Крушнбія, які там поруч. І вони власне, з 16-го століття. Тобто оздоблення так, оздоблення, воно більше вже від британського стилю. Це вже більш яскраві кольори, не притаманні настільки Боснії, але саме планування повністю лежить в основі. Цієї будівлі 16 століття. І що цікаво, з 1993 року в цій будівлі розташований факультет самознавства Сарайського університету. Отже, і наступний слайд, ще один міф третій. Це те, що от в період. Австро-Угорські з'явилася в Боснії-Герцеговині Велитенська кількість там християнських церков, а будівництво мусульманських культових споруд, будь-яких споруд для мусульман, воно припинилося. Знову ж таки, це неправда, тому що цей період він, по перше, позначений велетенською. Реставраційної діяльності в низку мечей було відреставровано до деяких могли бути прибудови. Наприклад, мечеть сама гарно, в гарному стані, мінарет уже поганому. Його реставрують до мінарету могли додати якісь елементи неомавританські. Тобто, але це є і. Наприклад, могли будувати з нуля мечеті. Як ви бачите на екрані, Ворозька мечеть у травнику збудована вже на початку ХХ століття, 1906 року попередня мечеть згоріла, і місцева житка вона взяла ініціативу, пожертвувала кошти на те, щоб збудувати нову мечеть. В неомовританському стилі, і власне сьогодні ця будівля, яку ви бачите перед собою, це вона входить до списку національних пам'яток Боснії Герцеговини. Так само в той період збудована і е, низка адміністративних будівель в Тузлі в травнику. Е, будувалися так само і е, різні медресе, знову ж таки, в Носкій. травник, тузла, бігач, радішка, тобто по всій території. Для мусульманської спільноти будували в основному в цьому стилі. Е, і тепер про житлові будинки, е, так само це в основному для еліти. Тобто це не якісь багатоквартирні будинки, це приватні віли, які знаходилися там в Сараєво, в Бручко. Тобто загалом теж розкидані вони по всій території. Але що варто зазначити, щоб не склалося якесь таке не породити ще один міф, що будували тільки в неомавританському стилі? Тому що в той період власне архітектори, яких я називала, там Карл Паржик, Олександр Вітер, це не місцеві містри. Це або хорвати, це або чехи в переважній більшості, які здобули освіту в Відні. Вони приїхали в боснію і і там вони виконували замовлення від влади з одного боку, з іншого боку, вони могли приватні замовлення виконувати. І вони будували і в інших стилях, які були поширені в той час, і неоренесанс, і неокласицизм, на тобто надзвичайно велика кількість. Просто тут ми зосереджуємо свою увагу на неомавританському. Але що відбувається на початку ХХ століття? У нас змінюється загалом мода в архітектурі, приходять нові тенденції, приходить сецесія. І ці майстри вони ну, підлаштовуються, вони дуже швидко ці всі нові ідеї. І попри те, що що угорська адміністрація вона всіляко підтримувала, всіляко просувала цей стиль. Якщо це якась ратуша того періоду, то вона тільки в неомавританському стилі збудована. Цей стиль не приживався. Ну тобто його використовували так: будівлі спонсоровані державою, ок якісь готелі добре. Але загалом, серед на загал, він не був настільки поширений. І ці ж самі майстри Хорвати, чехи, які просто приїжджали сюди на роботу, виконували замовлення. Вони самі почали досліджувати місцеву традицію боснійську. Османську і в нас під впливом сецесії, під впливом загалом цього національного піднесення початку ХХ століття, іноземні архітектори в боснії Герцеговині починають розробляти уже босміські стиль. І е, вже на завершення е, хочу сказати, що в самій Босній герцоговині е, впродовж го століття до цих будівель було дуже різне ставлення. Тобто, зразу, коли Австро-Угорщина розпалася, це почали там відкидати як е, символ колоніалізму. Потім там буді змінювалося, там вони могли бути в жахливому стані. Потім їх починають реставрувати, і умовно, якщо зараз спробувати знайти якусь інформацію про ту ж саму ратушу Сараєву, найвеличніший символ, то це вже будуть заголовки, не там щось погане, а ратуша символ місця і часу, тобто переосмислення прийшло. І зараз навпаки, уже вносить коли такі заголовки такі... з'явилися. Зараз зараз, зараз зараз та, тобто, зараз уже тобто, це. Тому Вона мала різні призначення, але загалом ставлення до цих будівель воно переосмислюється. І так само в 90-ті роки е, ця ширеська школа, тепер це е, факультет самознавства університету. Тобто це все змінюється. Е, на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюся, е, е, можливо, будуть ще якісь питання. Може бути. Свої частини нашої аудиторії бажано не питання, а можливо рефлексії і підказки, що при великих і на що звернути увагу. І я відразу від це покажу, що той сюжет, коли всі ці архітектури приїжджають і починають будувати в ново-британському стилі, я би додала мотивації. Це ну, тобто дослідити мотивацію, що не рухало. А, я знаю, що ними рухало. рухало. Ними рухало просто те, що вони, вони тільки випускники, вони молоді. Вони, більшість з них вони починали свою кар'єру тільки. Ну тобто, умовно, за цього ж самого, е, якби льосбановка Банк, який був розробляти потім боснійський стиль, капаржі. Це молоді хорватські архітектори, які змогли вибратися в діди. Вони скінчили там академію мистецтв. Їм потрібна практика. Їм потрібно практикуватися. І вони їх направляють. Не спішить. Подумайте над моїм питанням трошки довше. Ці рухання, ви кількість одинича? Ну, це само собою, вони от. в вихідці шкіл, які були. От, от. А якась там атмосфера і так далі. Тому тобто що, от коли вони всі захоплюються, і, а тоді далі, як це виникають такі ідеї, да? Тобто я ви. Продовні, знаєте, добре, просто часу немає, ми потім з вами поговоримо скільки завгодно а, за а, потім. І ще, а, от, я почала думати, я не знаю, чи варто в ньому сумніватися. Можливо, ви абсолютно... Праві, коли так вже звикли його говорити, але не завжди те, що написано в літературі якої повно скрізь, треба продовжувати писати. І коли треба над тим подумати. Я подумала над терміном орієнтальна архітектура. От над самим терміном не спішіть. Mm -hmm. Вона орієнтальна чи вона східна, оце є, може, трошки різне, правда? Якщо ми говорити, що вієнтальний іде від орієнталізму чи ні, ну коротше, нам цим варто думати. Варто думати на термінологію, так. яка вважається загальноприйнято. Та і буквально дві ремарки стосовно так, саме так. цих архітекторів, як ми говорили про школи, вони просто будують не тільки в цьому стилі. Тобто це листри, які ну, вони, виконують вони виконують замовлення, вони будують замовлення і вони так. слідують тенденціям, тобто той самий. Віти чи інші вони як будували в неомавританському, так і будували в інших стилях. А стосовно власне орієнтальна, оце мавританська, псевдомавританська, неомавританська, Є різні підходи, різні історіографії, і там багато різних термінів. Вони можуть вживатися навіть одночасно. З тобто, таким mm -hmm. чином а, так, але добре, дякую. дякую. А, давай йдемо далі. А, і тепер я вам скажу, що.